В Ужгороді відкрили перший офіс податкових консультантів. Це сучасне рішення для усіх платників податків. Зокрема, щодня тут надаватимуть роз'яснення щодо питань ведення бізнесу, оподаткування юридичних осіб, податкового аудиту, контролю за обігом підакцизних товарів, міжнародного оподаткування тощо. Для зручності обладнали шість робочих місць, кожне з яких має свою специфіку. Головний меседж офісу – якість обслуговування платників податків.
Основним меседжем діяльності саме Офісу податкових консультантів це буде увага, повага і довіра. Тобто саме на цих трьох меседжах буде основана робота саме цього центру. В чому він буде заключатися? Люба людина, яка має певні питання до Державної податкової служби, може звернутися з восьмої до сімнадцятої, там де буде передбачений режим роботи саме цього консультаційного центру, з певними питаннями, які його або її цікавлять.
Усю необхідну інформацію заявник отримує одразу на місці упродовж кількох хвилин. У разі, якщо платник звернувся за консультацією щодо питання, яке потребує узгоджень чи роз'яснень центрального апарату податкової, у такому разі відповідь формується протягом п'яти днів.
Ми зможемо надавати послуги і пояснення в будь-якому форматі, який буде цікавити платника. Передбачено також, якщо будуть виникати якісь певні нюанси, там то, що пов'язано з роз'ясненням законодавства або з іншими питаннями, які потребують більш глибокого дослідження, протягом п'яти днів ми можемо опрацювати це питання, по, отримати відповідь більш ретельну і глибоку, таку погоджену з центральним апаратом, і надавати комплекс вже відповіді, які, ну, на рівні податкової консультації, які людина потім в своїй діяльності може вже безпосередньо використовувати.
За словами консультантки Іванни Кузьми, новий формат спілкування з платниками податків фактично знімає бюрократичні перепони і пришвидшує отримання якісної консультації.
Офіційно письмовий запит подавати не потрібно, тому що людина може отримувати відповідь відразу.
Коли не повинно і не має бути між нами перешкод. Ключова філософія нашого спілкування, яку ми розглядали, це три простих слова, здавалося, це, але вони для нас є також важливі.
Раніше це відбувалося так, що подавався офіційний запит або подавався, подавалася заява на індивідуальну податкову консультацію, і, відповідно, це затягнуто в часі, це довго, це погодження і так далі.
Це увага, увага до кожного, це повага, повага до кожного, ну і відповідно те, як фундамент довіра.
І зворотня відповідь.
А, тож, офіси податкової цей формат для того, щоб а, поспілкуватися в онлайн режимі.
Зараз це все швидко і вчасно. Маємо доступ до загальноінформаційного ресурсу, і там ми вже можемо піддивитися, підчитати і надати практично.
Якщо дозволите, я хотіла би трошки коротко розказати про нашу ідею Офісу податкових консультантів, що саме ми подавали, коли її створювали.
Тобто там розписано більш з посиланням на законодавство, а ми це пояснюємо доступно і щоб це було зрозуміло для платника.
А, ми вважаємо, що це е, е,
Про якість і швидкість говорять і самі платники податків. Наталія Якубик, яка очолює компанію зі збору та утилізації сміття в Ужгороді, переконана, тепер податкова працюватиме превентивно і попереджуватиме можливі порушення саме завдяки комплексним консультаціям, які зможуть отримати безпосередньо фахівці підприємства.
Можливість задавати запитання очі в очі, отримати кваліфіковану відповідь. Сподіваюся, що за цю кваліфіковану відповідь несуть відповідальність все ж таки ті працівники, які її надають, і вона буде дійсно кваліфікованою. Можливість отримати цю консультацію в будь-який період робочого дня, Прийти і отримати по, по мірі поступлень, а не чекати якихось спеціальних прийомних днів. Зручність, все ж таки, наш, наш офіс податкових консультацій знаходиться в центрі міста. І думаю, що від цього буде результат державі в першу чергу.
Офіс податкових консультантів працюватиме щодня у робочі дні з восьмої ранку до сімнадцятої години. Працівники нового сервісу надаватимуть актуальну інформацію з урахуванням нового законодавства та впроваджених змін.